Лесь, ти так апетитно виглядаєш, так би і вкусив.
Mm. А зуби не зламаєш? Так, розказуй, Богдан, правила, бо це ти починаєш мені ці компліменти.
Ну, дивіться, все дуже просто. Ми, значить, варенички. Поки що ми варенички без начинки. Але у нас тут повно начинки, і це вишеньки. І, власне, нам треба за дев'яносто секунд кожному в себе зібрати максимальну кількість вишеньок, і потім ми їх висипемо туди у діжечку.
В діжечку.
У кого буде більше вишеньок, той і переміг. Не бачу сенсу розтягувати це все, тому час пішов! Мужики!
Блін, дирка.
Пам-пам-пам-пам-пам. Так швидко вишні черешні я ще не їв.
Це дуже дурне!
Коліна поб'ю.
Це дуже, дуже дурне!
Один, ні, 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 це моє, це моє.
Дайте ще! Це твої, своїх не беруємо.
Все, нема. Є. У нас ще повно часу.
У мене там багато, багато.
І у нас повно вишень. Ми за чесність та справедливість.
Отже, Богдан рахує дівчачі вишеньки, Леся Іванівна – чоловічі.
Раз, два, три.
Один, два, три, чотири.
Все?
<laughs> Давай, давай. Давай.
Скільки там? Чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, десять, одинадцять,
тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок п'ять.
двадцять, двадцять один.
двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять,
Давай, давай, рахуй. Нормально рахуй. Рахуй нормально.
Давайте, так, двадцять п'ять плюс п'ять, тридцять, п'ятдесят, сто.
Це сто. п'ятдесят два!
Йшов третій день, як я це робив.
Боже. Потяни мене.
<laughs> Що тебе тошнить чи що? Що тобі зробити?
Потягни її вареника. Ти що, не чув?
Куди тобі вареник потягнути?
Отак тримай.
Отак, давай. Працюй, рахуй, шістдесят один було, давай.
Ще один викинь.
шістдесят два.
Тут п'ять і тут п'ять. сто сорок.
Сто.
сто.
От зараз треба збитися.
Все, тепер знову, наново.
Допомогти, Лесь?
Сто. Давай рахуй.
Давай.
Давай, давай я. Давай. сто один, сто два, сто три.
А, ти отак хочеш?
сто двадцять дев'ять, сто тридцять, сто тридцять два, сто сорок вісім, сто сорок дев'ять, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят один, сто шістдесят два, сто шістдесят чотири, сто шістдесят шість, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят, вісімдесят два, вісімдесят три, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто.
двісті дев'ятнадцять. О, двісті сорок рівно. А, Леся тут непогано влаштувалась.
Скільки там?
Все, двісті,
Стоп, це двісті?
Це двісті.
тепер я, двісті.
О, рахуємо далі, рахуємо далі.
Два, чотири, шість, вісім, десять, сорок,
Тарілка бере.
двісті сорок?
сорок два.
двісті сорок? Можеш далі нарахувати.
Да.
Бо у вас двісті сорок.
Скільки?
Пане суддя, маю до вас одне питаннячко.
До побачення, невдахи!
Яке питаннячко?
Вареники перемагають варениць!
Тут ніхто не вміє рахувати.
Все, рученьки терпнуть, злипаються віченьки, але перемога за чоловіками! чотирнадцять тисяч гривень чоловіків!
Варенична десяточка! Дуже приємно, дуже приємно. Бачите? У нас злиплись вареники, злиплись вареники. Срочно треба розліпляча вареників.
По нулям! По нулям! По нулям! По нулям!